три де-моделювання в програмі Solidworks і як можна на цьому заробляти. Звернувся замовник, йому була потрібна допомога саме в компоновці ось такого виробу. Скляна тумба, яка має потайну шухлядку знизу, обшивається деревиною і є зверху такий скляний купол, в котрим вмонтується всередину дзеркало з ще одним таким матовим склом, не матовим склом, а таким затемненим склом, котре буде давати ефект нескінченності, і зверху буде встановлюватись, в даному куполі буде складуватись така купа, купа грошей, такий, такий грошовий куб, назвемо його так, або стіл, скляний, скляна тумба бабло. Жартівливо так собі його назвав. Зверху скляний такий саркофаг, все це діло обшивається деревиною, внутрі каркас також з фанери, котрий обшивається декоративкою. І, до прикладу, також для того, щоб показати замовнику, як буде працювати в даному файлі, це файл деталь, багатотільне моделювання, саме трошечки давайте і розберемо, як воно будується. Додав команду Body Move Copy, саме її, коли розкриваєш в дереві побудови її відкатом, то такий складається ефект, як у вас розкривається саме шухлядка, і можна її також скрити як зібраний виріб. Шухляда прихованого монтажу, прихованого такого скритого, скритої дії. І отже, отже, давайте, до прикладу, відразу зараз розкрасимо боковинки ці під деревину, зробимо її за допомогою саме команди додавання зовнішнього вигляду. Ось. Так, знайдемо. Так, в принципі, зліва в вкладочці задач відкриваємо саме в зовнішні види. Бум-бум-бум, зверху в зовнішні види розкриваємо її, знаходимо органічні, і дерево, розкриваємо дерево і знаходимо, давайте пограємося, <clears throat> клен, давайте, що у нас клен, світленьке, біле, ось, до прикладу, такий, давайте спробуємо даний вид як тіло, клен. Давайте ще чимось пограємось, зайдемо в дуб. Щось мені таке до вподоби дане. Де, де, що, чекай, дуб. Дуб, раз, раз. Ось дуб. До прикладу, давайте дуб і лишимо, лишимо дану структуру. Структурою також можна погратися. Так, так, зайдемо в режим редагування і можна погратися саме величиною текстури.
Угу. Є, добре. Також додамо текстуру на передню цю ж текстуру дуб. Додамо на передню частину. Ось так можна візуалізувати швиденько наше три де тіло в даному, даному <clears throat> багатотільному моделюванні. Повертаємося в дерево побудови, побудови і трошечки поговоримо саме про такий вид моделювання. Багатотільне моделювання в одному файлі, файлі типу деталь. В принципі, це здійснюється за допомогою стандартного моделювання. Від базової поверхні будуємо певні, до прикладу, давайте це і розглянемо, що будується ескіз, від нього будується загальний куб, і його ж також використовував в рамках побудови інших ескізів. Видавлюється і, для, і просто стоїть комалочка об'єднати результати, просто її прибираєте і ви видалюєте як окрему деталь, котру ви вже в папочці тверді тіла можете їх спостерігати і, до прикладу, ту чи іншу, ось, до прикладу, дану, дану деталь я можу, до прикладу, скрити, щоб побачити, що там, яка конструктив всередині. В принципі, не хитра штука, але до цього потрібно, потрібно звикнути і працювати так. Збірочки, котрі не рухаються, в більшості випадках, їх працюю саме в файлі деталя. І також використовую інший метод, метод збірки, розробки зверху вниз у збірки. Саме у збірки створюю файли і потім їх деталі створюю збірки, і потім їх уже в зовнішнє середовище зберігаю окремим файлом для того, щоб створити саме з них деталювання, ескізи, креслення і так далі. Ось такий нехитрий спосіб роботи із три де-моделюванням в програмі SolidWorks. І один випадок, це задача стояла, в нього були всі конструктиви габаритні, готові всі конструктиви, йому потрібна була робота саме ось із внутрянкою, скомпонувати внутрянку для того, щоб це все діло поєднати. Ми це за пару годин справились, це все діло змоделювали. Потім я розписав йому подетально весь крій для порізки листа. Потім дав також розміри, габаритні розміри наших скляних виробів для також порізки. Ось такий кейс у мене відбувся. Кому цікаво, ставимо подобайки, підписуємось на канал і звертаємось, якщо потрібно, цікаві такі кейси, подібні кейси або ж три де-моделювання для друку, робота з деревиною, робота з металом, розробка три де-моделі з перетворенням їх потім у формат для виготовлення ескізи, креслення.
Кому цікаво ж навчитися моделювати, пропоную такий сервіс, як три D робота навчання в SolidWorks за допомогою мого сервісу відеотека уроків з три D моделювання. Перша сторінка, котра зустрічає вас, це безпосередньо самі такі вирізки із моделей, котрі я моделював. Тут не все, звичайно, тому що все закидувати це не потрібно. Але така як сторіночка, мотиваційна сторіночка для того, щоб бачити, що можна робити саме в каді SolidWorks, параметричному каді. Не тільки можна розробляти, до прикладу, технічні речі, а можна також займатися таким художнім моделюванням, якщо воно вам потрібно, за допомогою поверхонь або три D твердотільного моделювання. Використовуючи команди, до прикладу, заходимо далі на головну, де зустрічають вас блоки, блок підготовки, блок, навчальний блок номер один для початківців, є вся інформація, кількість відео, загальний час, є розділи, котрі вміщають собі блок, блок один підготовка, блок номер два для поглибленого вивчення. Ось тут сімнадцять, вся інформація, навчальний блок, блок номер три для професіоналів, тут більше ознайомчо. І далі цікавий блок, навчальний блок номер чотири, практичне моделювання, де також, коли це все діло починав, сама ідея була з даного, даної відеотеки структурувати той весь матеріал, який є на просторах, на тенетах Ютуба, Тіктоку, і дану скарбницю собі створив, її користуюся, користувався певний час, зараз вже більше записуєш відеоуроків і наповнюєш як власним матеріалом використовуєш, так і використовую. Якщо є гарний матеріал з Ютубу, то як, як от також його використовується. Використовується україномовний контент, російськомовний і англомовний. Наприклад, той же самий ескіз або вкладочки елементи. Цікава команда, яку я використав саме для е- рухливої частини нашої ляди, щоб видвинути наш ящичок потайний, використав команду Body Move Copy. Ось вона саме, можна її і розглянути в даному випадку. В даному випадку це вона, ось ця командочка. Давайте ми її і, до прикладу, розглянемо, де вона в самому низу. Ось вона: перемістити, копірувати тіло, панелі, панелі елементи. Ось відеоурок на п'ятнадцять, на п'ять хвилин, тридцять шість секунд, Move Copy Bodies. Переглядуєте відео, детально розписується, бачимо, що переход на YouTube, детально розповідається все, що потрібно знати про дану команду з певним прикладом. Для початку практики Блог початківців є практика для саме початківців, де от розглянуто понад сорок деталей, вже записано понад сорок відеоуроків деталювання, як технічки з самого початку розбирається все детально, покроково, з побудовою ескізів, і далі потрошечку вже від цього відстраняюсь для того, щоб уже, маючи базу знань, базу досвіду, вже ви можете зробити такі цікаві речі, як напівхудожку або ж художку, і використовувати даний кад для не тільки технічного моделювання, а й використовуючи, закриваючи якісь певні потреби для три де-друку, до прикладу. Ось як яйце, і телефон, шолом вікінга і так далі. Так, потрібно кому, звертаємось за відеотекою уроків з три де-моделюванням. Ставимо лайк, підписуємось, допомагаємо просувати контент.